вісімнадцять людей поранені внаслідок обстрілів російськими військами Харківської області минулої доби. В обласній військовій адміністрації розповіли, що серед постраждалих четверо дітей. Під ворожими обстрілами опинилися дев'ять населених пунктів в регіоні. Також ворожі дрони атакували Харків. Пошкоджено приватне житло і квартири. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в обласному центрі, розпитаю Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, знову росіяни вночі атакували Харків. Розкажіть передусім, чи є важкі серед потерпілих, який стан дітей і загалом які наслідки цього удару?
Ну, хочу сказати, що знов Харків перебував під обстрілами. Це сталося з першої по третю години вночі, і дуже серйозна руйнація є. Взагалі було дванадцять шахедів, вибухнуло одинадцять шахедів, один, на щастя, не розірвався шахед, але важкі дуже наслідки цього обстрілу. Ну, по-перше, це люди, звернулося за допомогою вже дев'ятнадцять людей, серед яких чотири дитини, одна дитина, дворічна дитина, у нього різане рване рани голови, і він перебуває у лікарні. Зараз перебувають у лікарні вісім людей. І що стосується житла, то було потрапляння біля двадцятичотириповерхового житлового будинку на Салтівці, це Салтівський район міста Харкова. Крім цього, було зруйновано, вщент зруйнована крамниця і дві квартири, які розташовані були над цією крамницею. Крім цього, потрапляння було в ліфтову шахту багатоповерховки. Пострадав ще Шевченківський район міста, міста Харкова, там теж було влучання біля житлового, житлових будинків шахедів, і дуже багато вибито вікон. І зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб обслідувати всі дахи. Крім цього, було під обстрілами, як я вже сказав, це три райони міста Харкова, це Салтівський район, який зазнав найбільших руйнацій, Шевченківський район і Слобідський район.
Попередня ніч теж була важкою для міста. сімнадцять вибухів. Наскільки я бачила інформацію, до п'яти зросла кількість загиблих, десятки поранених. Серед поранених є і діти. Скажіть, чи можуть ще під завалами перебувати люди, чи завершилися вже рятувально-пошукові роботи?
Знаєте, я хочу сказати, що е, хочу розділити це, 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 що сталося е, Напередодні і з тим, що сталося, коли був обстріл нашого промислового підприємства легкої промисловості. Що стосується цього підприємства легкої промисловості, ви знаєте, що такий найпотужніший обстріл, який ми мали, шахедами, кабами, всім чим завгодно. І як нас, як наслідок спалахнула пожежа, яка тривала декілька днів. І я дякую сьогодні всім працівникам Д С Н С, нашим комунальним службам, які цілодобово працювали, щоб загасити цю пожежу, бо там був такий матеріал, з якого виготовляють нитку, поліпропиленову нитку, і він дуже, дуже важко, важкий був в тушінні цієї пожежі. Але, на жаль, сьогодні ми маємо там п'ять людей, які загинули, достали їх тіла. Ще одне тіло ми досі не достали, але вже знаємо, де воно знаходиться. На жаль, маємо на теперішню годину п'ять загиблих і шосте тіло знаходиться під завалами, будемо доставати його якнайшвидше. Що стосується обстрілу, який був напередодні, то е, дійсно було влучання в багатоповерхівки, постраждав житловий фонд. Взагалі е, під час цього обстрілу напередодні постраждало сто три житлових будинки. Е, і, на жаль, ми маємо чотирьох людей, які загинули, двоє, двоє загинули одразу, двоє людей загинули вже у лікарні, бо їх травми були несумісні з життям. Тому, що стосується того обстрілу, який був напередодні, то практично ми завершили всі роботи, що стосуються закриття контурів, закриття дахів, бо дуже багато було, що потрібно було зробити. Відновили повністю електропостачання там, де це було, це було можливо. Без електропостачання залишаються два двох, двохповерхових житлових будинки, але їх неможливо буде відбудувати, і вони будуть, на жаль, знесені, і це ми розуміємо. Тому всі інші наші містяни з комунальними послугами.
Пане Ігорю, а оця атака в ніч на одинадцяте червня минулої ночі, чи залишаються ще люди постраждалі в лікарнях і в якому вони стані?
Так, залишається вісім людей, вони знаходяться у лікарні в стані середньої, середньої важкості, і лікарі роблять все можливе, щоб вони якнайшвидше одужали.
Останні тижні дуже важкі для міста. Ми бачимо багато повідомлень, багато поранених. Чи вистачає донорської крові, медикаментів у лікарнях?
Ну, знаєте, я е, хочу подякувати перш за все нашим лікарям, е, тим, хто працює на каретах швидкої допомоги, яких я бачу е, постійно під час прильотів, які миттєво реагують на все, е, рятують життя людей, доставляють людей до лікарень. Це по-перше. По-друге, я вдячний лікарям, які працюють у наших лікарнях, бо вони справжні герої, вони рятують життя людей. Що стосується медикаментів, то медикаментів вистачає. Що стосується крові, то, знаєте, так, дійсно потрібно здавати кров, і якщо є можливість така, то треба допомагати, до, бо, як ви розумієте, крові дуже багато приходиться е, витрачати, бо і поранених дуже багато, і насправді е, хочу, хочу звернутися, якщо е, є така можливість, то здавайте кров, вона дуже потрібна.
Ми також закликаємо харків'ян, якщо ви маєте змогу, будь ласка, поділіться своєю кров'ю, тому що донорська кров рятує життя багатьом вашим, е, е, вашим друзям, вашим е, містянам, мешканцям Харкова. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. Е, пане Ігорю, ви сказали, що сто три будинки було пошкоджено. Чи доводилося відселяти людей? І загалом, чи вистачає місць для розселення, враховуючи таку інтенсивність атак по місту?
Ну, хочу сказати, що дійсно інтенсивність атак по місту шалена. Кожного дня ми маємо прильоти, кожної ночі ми маємо прильоти і руйнації. Так, де, деякі люди потребують відселення, і у нас є можливість переселяти їх у гуртожитки, але переважна більшість ще залишається у своїх домівках, а там, де неможливо залишитись, то дуже багато людей, вони за ними приїжджають родичі, знайомі, і вони переселяються туди. Але де, деякі люди, так, звісно, користуються тим, що ми пропонуємо, це міста у гуртожитках міста Харкова.
Пане Ігорю, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що поінформували нас про те, що відбувається в місті Харків. Я нагадаю, що з нами був на зв'язку Ігор Терехов, харківський міський голова. Безпечного і тихого всім харків'янам дня. Дякую.
Дякую. Дякую.